Духмяний чай тітоньки Завірюхи. Лана Ра. Канал У країні казок. Колись, коли я була маленькою, так, це було давно і саме взимку, я споглядала у вікно на повільний танок падаючих з неба сніжинок. Враз сніжинки закрутилися, заметушилися і зібралися у віхолу, а повітрям крізь хмару сніжинок хутко наближалася висока жіночка у довгому срібному вбранні. Її пухнасте срібне волосся розвивалося так само, як і снігова хуртовина. Без усякого сумніву, то була тітонька Завірюха. Було видно, що вона поспішала, летіла стрілою і бубоніла собі під ніс. Скільки можна? Я не можу так працювати. Прокинувшись, я не встигаю навіть чашку білого чаю випити. Це не умови для роботи. Це знущання над моїм організмом, над моєю нервовою системою. Мені стало її дуже жаль. Я прочинила вікно і звернулася до неї. Тітонько Завірюхо, а ви заходьте до мене, і ми спокійно поп'ємо чай. На мою думку, за цей час нічого страшного не трапиться. А ви така відповідальна і швидка, що заслуговуєте на чашечку вашого улюбленого білого чаю. Завірюха зупинилася і замислилася. Дійсно, дякую тобі, дівчинко. Прошу до столу, залазьте у прочинене вікно, запросила я Завірюху. Ні, дякую. Справжня жінка повинна заходити тільки через двері. Я ж не схожа на троля. Коли Завірюха сіла зі мною за стіл, вона попросила чайник, насипала туди листя білого чаю, який завжди був у неї у срібному мішечку. Залий, будь ласка, холодною водою. Я послухалася, а потім зауважила. А я думала, що чай завжди заливають кип'ятком. Ти мене дивуєш, дівчинко. Ти звичайний чай маєш на увазі, а це справжнісінький білий чай. А, Протягнула я. Не а, а давай чашки, будемо чай розливати. Від першої краплі пішов неймовірно приємний аромат. Це аромат пелюсток, білих лілей, які ростуть в саду вічної мерзлоти. І дійсно, такого смачного чаю я ще ніколи не пила. Свою гостю я пригостила цукерками. Вони їй сподобались. Смакуючи чай з цукерками, завірюха почала жалітися. От знаєш, важко стало працювати. Ніхто не розуміє, що підіймати з землі сніг або вирувати їм у повітрі – це важка робота. Всім здається, що я просто гуляю. І з цього приводу може до мене телефонувати у будь-який час і казати: терміново вас викликають. А я хочу спокійно прокидатися, потягуватися і випивати чашечку білого чаю. Але ж ні, я лечу, біжу, ношу з собою мішечок з чаєм, а заварити собі його ніде не можу, бо всі водойми вкриті кригою. От так і проходять мої дні без жодної краплинки чаю. Закінчивши жалітися, завірюха з насолодою заплющила очі і зробила невеликий ковток чаю. У мене є гарна ідея, промовила я. А давайте кожного ранку ви приходитимете до мене, і ми будемо разом пити білий чай. Ви мене пригощатимете вашим смачним напоєм, а я вас солодкими цукерками. Цукерки дійсно дуже смачні, я не проти. З того дня кожного зимового ранку завірюха, як справжня жінка, заходила крізь двері. Я до того часу готувала чайник і прохолодну воду, дві чашки та солодкі цукерки. І ми пили духмяний чай. Кожного разу завірюха приносила новий ароматний чай із квітів та листочків рослин саду вічної мерзлоти. Але одного ранку, коли я прокинулася, снігу за вікном не було. На підвіконні лежала пелюстка білої лілеї, і на ній було написано рівним красивим почерком.
Мила дівчинко, мої робочі дні скінчилися. У мене канікули. Побачимося першого грудня. З повагою, Завірюха. Трохи не забула. Будь ласка, іноді клади цукерку на підвіконня. Ворона мені передасть її. А цю пелюстку лілеї розділи на багато-багато малесеньких шматочків. І можеш інколи заварювати собі білий чай. До зустрічі!
Дякую вам, що прослухали казочку на каналі У країні казок. Запрошую вас поставити лайк та підписатися на канал, а також натиснути на дзвіночок. Дякую!